Вітаю всіх на моєму каналі. Завітала я сьогодні в Аврору. Багато новинок та знижок. Почнемо з вами з чашек. Ось такий перший варіант. Чашка керамічна на об'єм триста шістдесят мілілітрів, спекотна кава. Ціна її сорок дев'ять. І ця чашка не менш така цікава, ароматний обід, п'ятсот мілілітрів об'єм, вісімдесят вісім гривень. А це кухоль порцеляновий, кава мікс, об'єм триста десять мілілітрів, п'ятдесят дев'ять гривень. І ще новиночка, чашка порцелянова, лісові пригоди. Коштує вона сімдесят сім гривень. Далі йде ще ось такий варіант чашки, ранкова мотивація з надписом триста п'ятдесят мілілітрів об'єм, сімдесят сім. Далі йде у нас келих для ігристого вина двісті тридцять п'ять мілілітрів об'єм, п'ятдесят вісім. І ось такий келих для вина, теж скляний, сорок чотири. Трохи побільший келих для вина, триста шістдесят мілілітрів об'єм, сорок дев'ять гривень. А це вже набір склянок низьких, шість штук в наборі, сто дев'яносто дев'ять зі знижкою. І ще набір склянок високих, теж шість штук в наборі, сто сорок гривень зі знижкою. А це вже йде набір три склянки в наборі, двісті сорок мілілітрів об'єм, п'ятдесят дев'ять. Набір склянок вальс, шість штук в наборі, сто вісімдесят дев'ять. А це новиночка, миска-вставка для водяної бані. Ціна її сто тридцять дев'ять. Це теж новиночка, серветниця-дозатор, пластикова з малюнком, сто дев'ятнадцять. Це вінчик для збивання металевий з пластиковою ручкою, теж новинка, дев'яносто дев'ять. І це новиночка, цукорниця подвійна. Подивіться, яка гарненька. Ціна її сто дев'яносто дев'ять гривень. А це салатник скляний на діаметр двадцять три сантиметри, теж новинка, вісімдесят вісім. Креманка скляна на ніжці вісімдесят чотири гривні.
Блюдо велике, скляне, двадцять чотири на тридцять два сантиметри, іде зі знижкою сто дев'ять. Тарілка фарфорова, фігурна, різдвяна, сто сімдесят дев'ять зі знижкою. А це фруктовниці пластикові, круглі, ідуть в різних кольорах, ціна сорок дев'ять. А далі у нас такий графін скляний без кришки на об'єм дев'ятсот сорок мілілітрів, ціною двісті сорок дев'ять. А це органайзер для полиць пластиковий, це він у складеному вигляді, а це вже він в розкладеному. Економить місце в шафах. Ціна його дев'яносто дев'ять гривень. А це велика підставка для ножів пластикова, теж новиночка, іде в різних кольорах, ціна сто сорок дев'ять. Далі йде контейнер харчовий пластиковий на об'єм один і вісім літрів, дев'яносто дев'ять гривень, теж новинка. І поменше такий контейнер на об'єм один літр сто мілілітрів вісімдесят вісім. І малесенький на шістсот мілілітрів п'ятдесят дев'ять. Потім іде контейнер пластиковий з кришкою Аліана з малюнком на двадцять сім літрів об'єм. Теж новинка, ціна його чотириста дев'яносто дев'ять. І поменше такий контейнер пластиковий з кришкою сто дев'яносто дев'ять, теж новинка. А далі вже подивимося смаколики. Цукерки желені, вишня сто грамів тридцять чотири, теж новинка. Єдинорожки желені цукерки, вага сто грамів тридцять чотири. Далі вафлі солоні, світоч, Артек зі смаком грибів дев'ятнадцять гривень. Та зі смаком цибулі, вага п'ятдесят шість грамів дев'ятнадцять. Льодяник на палочці, скандинавський гном, теж новинка двадцять дев'ять. І ось такий льодяник на палочці. Свято наближається, теж двадцять дев'ять. Далі круасан з різними начинками, малина, згущене молоко, шоколад. чотирнадцять гривень, теж новинка. А це міні-круасани з різними начинками. Малина, шоколад, згущене молоко двісті грамів, тридцять чотири, теж новинка.
А це кекс панатуна з шоколадними краплями п'ятсот грамів сто вісімдесят дев'ять та з родзинками апельсиновими цукатами теж сто вісімдесят дев'ять. Набір цукерок білий шоколад мигдаль сто п'ятдесят грамів вісімдесят чотири гривні. Набір цукерок Конті асорті сто дев'яносто сім грамів п'ятдесят п'ять. І ще один набір цукерок Житомирські ласощі двісті десять грамів шістдесят дев'ять. А це символ року подарунковий набір двісті тридцять п'ять грамів дев'яносто дев'ять. Фігурки шоколадні Святий Миколайчик дев'ятнадцять гривень. Шоколад Мілка велика, молочна з карамелю та арахісом сто двадцять дві гривні. Та Мілка печиво Орео сто двадцять дві. Світа чорний ексклюзив вишня двісті сорок грамів сто тридцять дев'ять. І молочний світоч чорниця двісті тридцять п'ять грамів сто тридцять дев'ять. Набір для приготування куті різдвяна двісті вісімдесят грамів тридцять дев'ять гривень. І ще один варіант куті триста грамів сорок чотири. Всім дякую за перегляд, бережіть себе, усім до нових зустрічей!